Вартість розмитнення легкових автомобілів в Україні в цьому році. Наш підписник Василь запитує, скільки коштує розмитнити B M W, але, на жаль, просто по назві порахувати ми не можемо. Для того, щоб порахувати митні платежі, що потрібно? Потрібно, щоб ви зробили фото технічного паспорту або оголошення авто, яке ви бажаєте купити. Дане фото ви нам надсилаєте, і ми робимо детальний прорахунок. Звичайно, також і ви можете самостійно зробити прорахунок митних платежів за допомогою Державної митної служби, а саме їхнього сайту, де вони дають калькулятор митного оформлення транспортних засобів. Ви туди вводите всі дані автомобіля, все максимально інтуїтивно просто, робите прорахунок і дивитесь плюс-мінус, скільки коштує автомобіль. Звичайно, для того, щоб встановити ціну автомобіля, мінімальну прохідну, бажано зробити звіт експерта, тому що експерт може вказати, за якою ціною автомобіль може бути мінімально оцінений. Звичайно, якщо вам це зробити тяжко, скидайте фото документів, і ми зробимо вам прорахунок митних платежів. Українці, купуйте авто, а в плані доставки та розмитнення ми вам завжди допоможемо.